Чому паразитів важко виявити за аналізами? Я стикаюся з таким, можна сказати, щодня, коли люди перераховують в переписці свої якісь симптоми, які вказують на те, що це сто відсотків паразитоз. Але аналізи нічого не показують. Чому так відбувається? По-перше, якщо здати аналіз калу на яйцеклітини, то інкубація цих яєць відбувається не щодня. Щоб їх виявити, треба протягом місяця щодня здавати аналіз. Друге, це кваліфікація лаборанта, який буде досліджувати ваші аналізи. Погодьтеся, що ніхто не хоче колупатися в чужому лайні, вибачте за прямоту. І яйця личинок бувають настільки мікроскопічні, що їх просто неможливо виявити. Третє, паразити живуть не тільки в кишківнику, вони можуть жити і в інших органах. Звичайно, можна здавати інші види аналізів, але це все одно, що пальцем у небо. Дуже важко визначити, де які паразити знаходяться. Четверте, якщо імунітет слабкий, ніяких видимих ознак паразитів ви не будете відчувати, тому що тіло не буде справлятися, щоб їх виводити. Ну і п'яте, це хронічна форма. Так само в силу слабкого імунітету паразитоз будуть списувати на якісь інші проблеми зі здоров'ям. Наприклад, запалення підшлункової залози, хоча мова йде про лямбліоз, але ніхто не буде задумуватися про те, щоб за таких проблем здавати аналізи для того, щоб виявити лямблії. Тому доцільно навіть просто для профілактики постійно, регулярно проходити протипаразитарні комплексні програми.